Харків – це один із центрів Української революції, на теренах якого відбулось стільки подій, що навіть не перерахуєш. Саме тут відбувся перший з'їзд рад. Саме він є першою столицею Української республіки, та саме тут розпочинає свій життєвий шлях великий українізатор Микола Скрипник.
Українська революція сімнадцятих-двадцять перших років була частиною великих суспільних і геополітичних змін у Центрально-Східній Європі. Зміни визрівали з дев'ятнадцятого століття, а Перша світова війна прискорила їх і зробила незворотними. Український рух у переддень війни не був повністю готовий до створення самостійної держави, проте в цьому напрямі було вже багато зроблено. Так чи інакше, падіння монархії в Росії підштовхнуло українську революцію до творення власного сценарію. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році влада Центральної Ради пала, внаслідок цього стався державний переворот, після якого на зміну Української Народної Республіки та їх демократичного курсу політики встановлювався гетьманат з монархічними інститутами. Хоч і сім з половиною місяців гетьманування Павла Скоропадського позитивно відзначилося в економічному, військовому і культурному плані, але прихід у двадцятих роках більшовиків звів все на нівець. Важливим мотивом для багатьох учасників революції було прагнення змінити власне життя, країну, світ на краще. І якщо в мирний час ці прагнення залишалися в колі розмов, ідей і програм, то війна зробила багатьох більш рішучими.
Століття Української революції пропонує нам ще гучніше обрати цю постать, бо вже минуло сто п'ятдесят років від його дня народження. А зараз ми знаходимося біля Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, де він працював. А також йому саме тут довірили займати і проводити політику українізації. Скрипник був одним з перших міністрів освіти України. Саме на цій посаді був проведений другий всеукраїнський з'їзд рад, на якому було вирішено долю незалежної України. Також Скрипник створив так звану скрипниківку як перший український правопис.
Микола Скрипник народився двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот сімдесят другого року. Був видатним українським радянським діячем, який утілював радянську політику українізації, а також створив ту систему влади, яка в підсумку його ж і знищила. Гласон, Петербуржець, Валер'ян, Єрмолаєв, Щур, Щенський – такий далеко не повний перелік псевдонімів, якими користувався Микола Скрипник, ведучи революційну роботу у великих містах. Був учасником легальних всеросійських з'їздів, активною була його участь у багатьох партійних виданнях, починаючи від «Іскри». На початку березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скрипник очолив Український радянський уряд. Саме на цій посаді він скликав другий всеукраїнський з'їзд рад, який проголосив незалежність радянської України. В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Микола Скрипник знову в уряді України, стає народним комісаром контролю Верховної соціалістичної інспекції, сприяє налагодженню функціонування радянського апарату республіки.
Не забуваючи своєї ідеї українізації, врешті у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році за особистим наполяганням Скрипника був ухвалений його правопис. Через роль наркомосвіти його назвали Скрипниківкою. Микола Скрипник залишив велику літературну і науково-публіцистичну спадщину, яка вражає не лише велетенською кількістю написаних ним праць, понад шістсот, а й широтою тематики. Увагу автора привертали проблеми з різних галузей науки і культури – історії, національного питання, теорії і практики державного і партійного будівництва, економіки, права, літератури і мистецтва і інших галузей знань. Але сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на початку чергового засідання Політбюро, де знову стояло питання про документ Миколи Скрипника, він залишив зал засідань і заподіяв собі смерть у власному кабінеті. Був похований у місті Харкові. Нині інтерес до імені і діяльності Миколи Скрипника неухильно зростає. Збільшується кількість публікацій, проводяться наукові зібрання, що ставлять за мету знайти оптимальні оцінки досить непростим, значною мірою суперечливим поглядам і нерідко складним драматичним вчинкам та діянням неординарної особистості.